Ну, друзі, раз як все, хочу з вами поділитися сьогодні такою думкою, до якої до мене дійшла на шляху до цілі, до мети, що я зрозумів, коли я почав розвиватися, коли я почав працювати над собою. Що я зрозумів, що до мене дійшло, яка думка? Значить тако, я зрозумів, що працювати над собою треба постійно. Неможливо працювати трошки і щось досягти, потім бути на тому рівні, не розвиваючись, не підтримуючи себе. Це як машина набрав швидкість, і неможливо зараз їхати з самою швидкістю, не газуючи. Потім поступово, поступово буде спад. Що це на увазі? Наприклад, ви вивчили мову вам, і ви мусите її підтримувати. Та, вам вже не треба вчити та все заново. Ви просто можете там слухати пісні на іноземній мові, відео дивитися, на ютубі фільми. От. Це є вже підтримка. Так само ви набрали хорошу форму, працювали в залі чи на турніках, неважливо. Вам далі треба її підтримувати. Так само, як фінансовий план. Ви маєте капітал якийсь, і вам далі треба розвиватися, вам треба інвестувати, вам треба підтримувати. От для тих, хто думає, що от чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть попрацювати і потім віддихати, ні, так не працює, це стиль життя. З вами може бути стиль життя. Та в один момент ви працюєте більше. Ви, наприклад, відмовляєте собі там в покупці машини новому, покупці нового телефону, бо ви збираєте капітал, а вже потім можете собі це дозволити. Та, звичайно. Але я говорю про те, наприклад, якщо ви маєте вже капітал, ви сформували капітал, сформували файні привички, і ви просто той капітал потім протратите, ви почнете не інвестувати, ви не будете цікавити інвестиції, ви не будете, одним словом, купляти активи, які будуть ваш капітал збільшувати, і ви на тому будете заробляти. Якщо ви того робити не будете, то ви просто потім відійдете на той самий рівень, до який були до того. Далі. Ще як я зрозумів то, що не важливо, наскільки швидко ви рухаєтесь до своєї мети, наскільки багато ви робите кожного дня, наскільки ви робите, не знаю, об'єму. Важливо, що ви це робили постійно. Важливо, що ви це робили постійно. Маленькими кроками, маленьким комом, який ви брали кульку снігу і великий ком накотати. Краще робити маленькі кроки часто, аніж рідко, але сидіти цілими днями. Наприклад, не треба сидіти раз на тиждень на цілий день, краще робити кожного дня по чуть-чуть. Так буде ефективніше, так ви не вигорите, так вам буде цікаво і ви будете бачити прогрес. Бо тому що якщо робити раз на тиждень, Як на мене, це мало, по-друге, вам надоїсть це робити, ви потім настане день в тому тижні, який ви виділили, що ви не зможете це зробити, пропустите, і потім забудете за це все і скажете, для чого воно мені. Тому робити краще кожного дня маленькими кроками. От і все. Хочу вам також сказати, хто думає, що ви стоїте на місці, ви порівняйте себе рік назад. Ви не порівняйте себе місяць тому, рік назад порівняйте себе. Навіть якщо ви на початку шляху. Порівняйте своє мислення. Як ви думали, наприклад, я думав, що неможливо досягнути там вивчення англійської мови за 2 роки, чи я не думав, що я можу схуднути на 15-10 кілограм, працюючи над собою. Ви думаєте, ви порівняйте себе, якщо результат зараз особо нема, ви принаймні порівняйте мислення, бо тому що з мислення починається дія, а з дії вже є результат. І не порівнюйте себе з кимось іншим, не треба порівнювати себе, бо тому що я вже знімав тему на це відео, це вбиває ваш успіх, вбиває вас як особистість, тому краще порівняйте себе зі старим. Так, який ви були рік тому, два тому. От так можна порівнювати. Але не з іншою людиною, бо тому що у вас інші звички, у вас інше оточення було, ви просто різні дві особистості. Таку цікаву думку я підчеркнув, до мене дійшло і думаю, хотів з вами поділитися. Тому, можливо, комусь хтось сильно заганяється, то, що він замало робить кожного дня. Головне, що ви робите. Головне, навіть на міліметр, навіть на 0,1%, навіть на 1% чи 0,1%. Кожного дня стаєте краще, це вже краще, ніж 0. І як на мене, це краще, ніж 1% за тиждень чи за рік. Звичайно, що в кожної різні ситуації, комусь подобається раз на тиждень щось зробити, а не кожен день. Але я стараюся робити принаймні протягом тижня, так? Звичайно, є такі дії, які ви не можете робити кожен день, наприклад, інвестувати. Ви получаєте зарплату, розподіляти капітал, так, ви не можете кожного дня, бо тому що кожен день ви не получаєте зарплату. Так, це ви робите раз на місяць, але ви, помимо того, ви собі там читаєте книжку, ви в тому купаєтесь, інвестиції, ви щось дізнаєтеся нове. От і так. От так воно все працює. На тому все, буду відео закінчувати. Для нових глядачів мене звати Тарас. Я рухаюсь до своєї мети, до фінансової свободи. Наразі я працюю на звичайній роботі, але я вірю, що одного дня я зможу подорожувати, не думаючи про гроші, купляти собі машини, які я схочу, жити в будь-якій країні, де я хочу, і просто провести щасливе життя. І я знімаю свій шлях, побачимо, що з того буде. Я думаю, що буде все так, як я запланував. Головне – діяти і довіряти Богові. Також, бо тому що це дуже важливо.
Добре, на тому відео буду закінчувати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, бо тому що попереді багато цього цікавого, також є вже певні відео, вже певний контент складений на YouTube на моєму каналі, тому також перегляньте. Також є, вже вийшли два інвестиційні випуска, які я планую випускати протягом тої цієї діяльності. Також дивіться, ну і подорожі там є. Одним словом, заглядайте на канал, там є багато чого цікавого, діліться з тим каналом з друзями. І на тому все. Всім дякую за перегляд, всіх люблю, цілую, обнімаю. До зустрічі.